Капеланське благословіння на 17 квітня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається, або, як в народі кажуть, сьогодні у нас чистий четверг. І всі люди чомусь хочуть в цей час помитися. Але чи так саме було в Євангелії, як люди сьогодні вважають? Але там не кожен сам хотів помитися і бути чистим. Там, коли була вечеря, і Господь розділяв вино і хліб між учнями і казав, що це є тіло і це є кров моя. Перед тим він взяв, підперезався, взяв воду, взяв рушник і кожному учню почав мити ноги. І тоді Петро сказав, що ти мені вовік не помиєш, бо вважав його за вчителя, за наставника, за Христоса, тобто Спасителя, Месію, який прийшов з небес і явився зараз. І він вважав, що не можна такому великому мити ноги, такому малому, як Петро. І тоді Ісус сказав, якщо я зараз не помию тобі ноги, то ти не будеш і мати частки в Царстві Небесному. І тоді Петро сказав, що і руки по мені помий, і голову. Але він сказав, що якщо людина чиста, то досить і ніг. Але є з вас серед вас нечисті. Тобто він знав, що є зрадник, який хоч і обмиє йому ноги, але йому це не допоможе. І потім сказав, що ви бачите, що якщо ви вважаєте мене Господом і учителем, що я роблю, так і ви робіть один одному. А я ще додам, що він раніше казав, що той, хто хоче бути першим, то має бути останнім. Тобто той має служити всім. І це в Тайній вечері, перед тим, як ти на хрест до ногу, Господь опікується за учнем і каже, як треба жити серед своїх. Якщо ти старший, то ти повинен спуститися до нижчого і служити цим своїм. І тоді ти старший, ніяк не по-іншому. І між учнями, яке повинно бути відносно? Саме таке, що якщо я побачу якусь слабину у свого ближнього, брата свого, то я повинен бути, знаєте, все одно спуститися і почати служити йому, обмивати ноги йому.
витирати рушником ці ноги. Дивно це в очах земних, бо земні володарі і земні обставини говорять нам про те, що треба бути сильним, міцним, знаєте, таким, що володарює, командує, що, знаєте, не допускає слабини. А Господь допускає і саме цим перемагає. І саме в цей день, чи як ми сьогодні чистий четвер називаємо, то він чистий не тому, що хтось купається, а тому, що ми смиряємо свої серця, очищуємо, тобто їх, і даруємо своєму ближньому, який менше за нас, якому треба допомога, якому це очищення, омивання і смирення через наше смирення дасть допомогу, щоб і він ввійшов в Царство Небесне. Амінь.